Ось так виглядає моя картина після того, як я покрила її лаком. І зараз я вам розповім, як це трапилось і як я виправляла ситуацію. Я пишу картини акриловими фарбами, тому використовую акриловий лак на водній основі. Це не перша моя картина, і до цього з такою проблемою я не зустрічалася. Все було як завжди. Я взяла лак, розвела його з водою і нанесла перший шар. На наступний день, коли все висохло, я нанесла другий шар. І коли почав висихати другий шар лаку, я побачила білі смужки по всій поверхні картини. Я була в шоці, мене охопила паніка, бо я витратила на цю картину більше 50 годин. Я знаю, що є засоби для зняття лаку, але я ніколи їх не використовувала, і я дуже боялась, що якщо не вийде, я зіпсую картину. Тому я почала експерименти по спасінню своєї картини. Продовження моєї історії, як я спасала свою картину. Перше, з чого я почала, це пробувати знімати лак різними способами. Всі експерименти та спроби зняти лак я робила лише на боковій частині картини, щоб не зіпсувати сам малюнок. Пробувала я все, що було під рукою. Мені здавалося, що лак, який зроблений на водній основі, не повинен бути таким міцним. В хід пішло все, що було під рукою. Спочатку я пробувала знімати лак спиртом, потім ацетоном, деякі миючі засоби стійкі пробувала. І це все не допомогло. Білі плями так і залишались. До речі, потім пізніше я дізналася, що якщо ви використовуєте спеціальні засоби для зняття лаку з картини, то вони все одно будуть пошкоджувати сам малюнок. Після того, як я перепробувала усі засоби, що в мене були вдома, мені нічого не допомогло, мені прийшла на думку геніальна ідея. Якщо я покрию ще одним шаром лаку, він повинен розчинити попередній і вирівняти тон. І я почала пробувати. Я повністю покрила картину лаком, і це був третій шар лаку, що теж допустимо, і мені залишалося лише чекати. Для вас зняла процес в прискореному режимі, як це було. І тут, коли картина почала висихати, сталося диво. Вона почала темнішати, і білі плями зовсім стали пропадати. Згодом, коли картина повністю висохла, фон став чорний, картина стала яскравою і білі плями пропали. А причиною цього жахіття стало непропорційне змішування лаку з водою, тому завжди читайте інструкцію.